Отже, двадцять перше. Фізичні вправи. Фізичні вправи. Тут карта, скажімо так, звукова, вона їй треба так, щоб чути було гарно.
I remember walking barefoot with nothing to do.
І вчимось слухати і чути, дивитись і бачити. Дух Святий говорить через мої уста.
I had everything I needed and no job to go to.
Отже, всі ми маємо тіла, і тіла – це храм Духа Святого. Отже, це моя мотивація, щоб час від часу ці відео надихали мене продовжувати робити фізичні вправи.
I loved birthday candles and Christmas lights. Being so in love, I had no appetite.
Тож, на нозі я хвилину собі в тиждень мінімум, щоб я стояла.
And the last day of school promises. Friends were too good to be forgotten.
Ну, для зйомки по сім секунд на кожній нозі.
All that meant so much to me.
І вийде, як вийде. Так.
Thank you, God, for everything.
Раз, і два, шість і сім. Лівою. Раз, і два, і три, і чотири, п'ять, і шість, і сім. І восім, і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять, і шістнадцять, і сімнадцять. Взагалі число сім, нагадую, число повноти, сім кольорів веселки, сім нот. Тож, приєднуйтесь до вправ, бо Бог нам дав ці, цю шкуру, ці тіла, як скафандри, да, в яких живе дух. І рекомендую благословенну тему «Перед приходом на землю» Андрій Шаповалов, Transformation Center. Що ми всі вже знали, на що ми йдемо, на що ми підписалися на планеті Земля, на що ви обрали сторону Бога. Бо така дорога, що молитись за обіжаючих нас, да, за ворогів. А, а взагалі Денис Орловський, через нього Дух Святий потужно сказав: совершайте молитви за всіх. Це є в Біблії, за всіх президентів, за всіх, за всі континенти. Да? Звісно, ми починаємо завжди із своїх рідних, да? Але насправді Ісус за всіх а, пішов на той світ. Да? Просто, так, в минулому психолог, але зараз для мене Ісус главний психолог, да? Скажімо так, що християнський психолог вже ближче до цього в процесі. Тож, виходить, наприклад, якщо ми не прощаємо, автоматично та людина чи та країна стоїть перед нами, да? Перед нашим, скажімо так, перед нашим дорогою до Бога.
Тобто вони просто перекривають нам, ну, ніби кисень духовний. Да? Тобто гірше стає не, не ворогам, а іменно нам. Тобто людина постійно в негативному стані, е, відбувається послаблення імунітету, починаються хвороби, проблеми. І про це Ісус і мав на увазі саме це, що якщо ми не прощаємо, то автоматично наші гріхи також не прощаються. От така теорема, да, духовна. Ісус все розширив, да? Але дуже потужний ще, ми живемо в останній час, і зараз Дух Святий зливається на мови, да? І відкривається нова інформація, більш глибша. Також і старшим людям вже йде пророчество, да? І вже відкривається більша глибина. Да? Суди Божі відкриті, це вже факт. І суди Божі починаються з дому Божого. Да? Ісус наш Спаситель, якби замістительна жертва за наш гріх, да? Але щоденно ми повинні освячувати. Ми ж не стали святими після прийняття Його жертви, да? Як стали християнами, прийняли хрещення. І рекомендую, до речі, Івана Пендвишаха проповіді. Він часто говорить, що іноді люди приймають хрещення, їх ніби так покупали, і нічого не змінилося. Да? Але дійсно суди, суди Божі з християн починаються. Якщо ви зараз в цьому світі не цікавитесь, духовно не розвиваєтесь, не розвиваємося, да, то, скажімо так, то навіщо вам дійсно Царство Небесне? Тобто за гріх смерть. А Бог хоче, щоб всі спаслися. Да? Тож молимося один за одного, в коментарях поради. Також думаємо про тіла. В кожного у нас свої випробування. У мене, наприклад, харчова залежність, я з цим борюсь, да? Там переходжу, вже як їсти, там їсти, то салат велику порцію, да, наприклад. Хтось з паливом бореться, да? Тут також треба просити мудрості в Ісуса, щоб то побороти. Щось допускав Бог якісь хвороби, як для спасіння, да, щоб зменшити егоїзм, да, бо то саме егоїзм, він і погубив, скажімо так, духовність в Люцифера, да, син Зарі, той, хто свя... провозглашав Бога, як, скажімо так, славив його, тоді раз і захотів, щоб йому славу воздавали, почесті, да, кланялись. Так само в фільмі «Материнська любов», рекомендую набирати в Ютубі сімейний фільм «Материнська любов», китайський, християнський. «Материнська любов» дуже потужний.
І в ньому якраз про те, що знання теж надмівають. Тобто людина може високо задерти носа, скажімо так, і втратити людяність. Як бачимо, досягнення світу ем, призвело до чого? Війни, да? На жаль. Що, звісно, використовується в добро, але, на жаль, і дуже багато на зло. Тож постійно йде боротьба добра і зла. А зараз йде боротьба за кожну душу. Так, сонечко в кадр кожному. Тож будьмо світлом до цього світу. Ведіть духовні свої щоденники, да, і пам'ятаємо, що людина не номер один. Що проклята кожна людина, яка надіється на іншу людину. Да? Важливо, щоб ми надіялись на Бога. Бо оце дорога. Да? Якщо людина надіється а, на будь-що, на роботу, да, на свої знання, а, вона втратить. Вона втратить. І це, це важливо знати кожному. Да? Тож номер один – ти, Боже, ти номер один. Ти творець неба і землі, чудової сонця, зірка сонця. Да? Якби сонце десь так відхилилося на скількись градусів туди або сюди, то планета Земля або б згоріла, або б замерзла, да? Або б все як Антарктида. Ми б тут як пінгвіни в кучках грілися. Може, то навіть лучше було б, да? А, повчитися пінгвінів, як вони взаємодіють один з одним, да? Важкі хуртовини, як вони а, міняються місцями, хтось всередині, хтось по бокам, да? І так вони в ту бурю витримують. Да? Ті, хто замерз, вони потім йдуть всередину, а ті, хто зсередини, йдуть зовні, і так вони по колу рухаються. Ну, це взагалі мудрість твоя, Боже. І взагалі усьому, що створив Бог, висока геніальність, да? Йому вся слава, честь і поклоніння. Він нам дав ті мозги. Якщо хтось ставить свої знання вище Бога, а це значить, він ну, просто претендує, да, на, на тіло, да, своє, а тіло не наше, воно куплено дорогою ціною, вже за нове заплачено. Да? Ісус заплатив, але свобода вибору, вона існує. Дерево життя, дерево пізнання добра і зла, і дерево життя. Тут так дерево життя буквою Т. Взагалі, насправді, Ісус, він ніс, кажуть, ну, таке брівно, да, а вже перекладено прибивали, і вверху там ще табличка була. Ну, але взагалі, і це, я знаходжусь в церкві католиків францисканців, де нас прихистили дев'ятьох українців, вже понад рік ми проживаємо. І Тео – це греческий такий хрест, да? І тут так дерево. І взагалі Ісус є те дерево життя в Едемському саду. Там заборонено було вже Адамі і Єві там жити в Едемі. Чому? Тому що не мали права доступу до, до другого дерева, да? Щоб знову не жити вічним життям. Вони, з'ївши те дерево, з того дерева, вони втратили статус е, статус дітей Божих і стали просто творіннями. Духовна смерть стала. Тож кожен, хто народжується згори з нас, да, Дух Святий веде і побуждає, і ви перепровірте себе, чи хочеться вам ділитися духовною істиною. І хай Дух Святий вам надихає, відкриває свій план. Дух Святий відкриває твій план в наших життях, моєму і кожному, хто дивиться, дивитиметься, поза часом і простором. І суди Божі, призиваємо суди Божі, да? Йде жатва останнього часу. Тож готуємося щодня, молимося, каємося. Ще раз рекомендую фільм, сімейний фільм в Ютубі, да, «Материнська любов». І вся слава тобі, Боже, ти.